вісімсот дев'яносто шість мішків по двадцять п'ять кілограм. Саме така кількість мішків цементу на одній фурі. Це вже друга машина на цьому тижні. Для чого ми беремо так багато цементу? Справа в тому, що з сімнадцятого лютого вартість кам'янець-подільського цементу підійметься на шістсот гривень на тоні. шістсот гривень на тоні – це п'ятнадцять гривень на одному мішку. Вартість на сьогодні в нас на гама-, на магазині сто п'ятдесят гривень за один мішок. Тобто орієнтовна вартість двадцятого лютого буде сто шістдесят п'ять гривень за один мішок цементу. Друзі, ми закупляємося, поповнюємо наші склади і вам рекомендуємо це робити. Тим більше, що Кам'янець-Подільський завод випускає мішок на зиму, в якому цемент може гарно зберігатися і нічого з ним не буде. Для того, щоб придбати цемент, очікую на тебе за адресою: місто Вінниця, вулиця Гонти, дев'яносто, магазин будівельних матеріалів «КонсольБуд». Номер телефона знайдеш у шапці нашого профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту. Очікую на ваші замовлення.